Безготівкові розрахунки, розрахунки карткою – це завжди ризик, лотерея. І дуже часто це втрати, втрати коштів, нервів, часу. От і зараз в Україні відбувається масштабний збій. Чисельні повідомлення від колег, від знайомих Західної України, Вінниччина, Хмельниччина, Тернопільщина, Львівщина не проходять оплати по банківським карткам, неможливо зняти готівкою, немає інформації по Івано-Франківщині, але думаю, що там схожа ситуація. Це вже не перший збій, друзі. І окрім нервів, він українцям принесе ще чисельні втрати. Потім треба бігати в банк, писати заяви, незрозуміле списання, подвійне списання. Хто проходив через це, той мене зрозуміє, я через це проходив багаторазово. Знаходячись зараз вимушено в Європі, не можу повернутися, до речі, нещодавно прилетів з Америки. Я був вражений, що ті регуляції, які нам нав'язують і розкажуть, що це європейський шлях, ну абсолютно відсутні і в Європі, і в США. І тут, і в США вважають, що це сервіс. Що це сервіс приймання, обов'язкове приймання до оплати банківських карток – це сервіс. І бізнес може надавати будь-якого роду інший сервіс. Приймати подарункові картки, ваучери, векселя, різного роду тревел-чеки, що в принципі відбувається. Однак ніхто нікого не заставляє приймати картки. І хто був в Європі навіть, чи в США, то знають, там, де приймають картки, там вивісують такі при вході табличечка, і там MasterCard і Visa. Якщо цієї таблички нема, то там ти розраховуєшся готівкою. У нас же зобов'язали бізнес практично весь мати посттермінали і приймати оплати у безготівковий спосіб, шляхом розрахунку картками. Зрозуміло, що це відкати, зрозуміло, що це заробіток певних чиновників, які получають від еквайрингу. Ну, це про це вже писали і говорили ми багато, але окрім цього всього, це ще й ризики. Масовий перехід на безготівкові розрахунки – це ризики в кубі, якщо не в четвертій степені, під час війни в Україні. І вартувало би навпаки, щоб економіка працювала, щоб кошти громадян були якось захищені, ну точно відмінити ці регуляції, принаймні на час ведення війни, на час загроз. Тому що загрози вони ж різні, і ракети прилітають, але й хакери російські не сидять, так? Вони взламують наші банківські системи, легко викрадають гроші, а довести потім свою, як то кажуть, правоту, що ти нічого не розраховувався цим карткам, майже неможливо. Це вкотре підтверджує твердження, що наша влада не дбає про українців. Вона дбає про особистий зиск. Вона дбає, щоб отримати якісь, в тому числі корупційні доходи від тих чи інших регуляцій. І постійно наражає українців на небезпеки. Чергова небезпека – це втрата коштів під час різного роду хакерських атак, взломів системи. І це буде лише посилюватись. Підкреслюю, ні в США, ні в Європі немає обов'язку використання банківських карток. І це нормально, коли підприємець надає якісь сервіси, він бореться за клієнта. І нормально, що клієнт вибирає того постачальника чи того реалізатора, який надає той сервіс, який йому подобається. Не приймає хтось готівку, наприклад, ну, от в США, де я там розраховувався, ну ти просто не ходиш в то кафе, не ходиш в ту крамницю, в той магазин. Великі мережі майже всі приймають, а малий бізнес, він розуміє, що це додаткові витрати. До речі, коли ви платите карточкою, то той еквайринг декілька відсотків в Україні, декілька відсотків, в Європі це значно менше, це до 1% і в США там 0,7-0,8 я взнавав. А у нас аж 2,5, то до 3% забирають від операції. Ви розумієте, що якщо ви платите готівкою, якщо б не було цієї регуляції, то товари і послуги, які ви купляєте, ну, було б як мінімум на 2-3% дешевше. Оце подумайте над цим, друзі, слухачі, підписники, хто мене читає. Тому що вам про це не скажуть з єдиного марафону, вам про це не скаже влада. Вона вам буде розказувати, що вона за вас дбає. Ну, так дбає, як і під час війни, та? А насправді вона вас обдирає і підвищує ціни. Я окремо буду ще зробити такі стріми інформаційні, які пов'язані з підприємництвом. Я сам підприємець, і хто не знає, то я є голова руху СейФОП. Ми з 19-го року, розуміючи всі негаразди, небезпеки діяльності Зеленського, були з акціями руху СейФОП, відстоювали спрощену систему, відстоювали громадянські права і свободи. Це, пам'ятаєте, коли всіх закрили, а для обраних були відкриті кафе. Зеленський тоді приїхав в Вінниччину, якщо не помиляюсь, і він там спокійно кафе без маски сидів. А у нас всіх закривали по домівкам, забороняли з дітьми виходити на вулицю, маски одягали. Ми були проти цього. Ми не агітуємо чи не спростовуємо вакцинацію. Ми вважаємо, що у кожного має бути свій вибір. Так само, як має бути вибір у підприємців щодо роботи на загальній системі оподаткування з ПДВ, щодо спрощеної системи оподаткування, яку ми захищали. Ми проти нав'язування державних регуляцій, ми проти оцього засилля держиморд на всіх напрямках нашого життя, а це засилля, воно пов'язане лише з їхнім особистим бажанням отримати особисту вигоду. Тому я дуже критично ставлюся до влади. Мені зачасто пишуть, що ти критикуєш, навіщо? Тому що, на жаль, влада в Україні – це паразитарна надбудова, яка нічого доброго українцям не несе. І війна, оця повномасштабна вже війна проти України, вона показала, що коли влади не було, це перші тижні повномасштабного вторгнення, українці краще зорганізувалися, ніж з владою. Зорганізувалися, протистояли, дали відбій агресору, дали відлуп. Ну а коли влада почала знову повертатися, почалися всі ті самі проблеми, з якими ми живемо, тільки ще збільшені в рази. Тому влада в Україні – це зло, Її треба повністю реформувати, вибудовувати відносини в суспільстві, в тому числі в частині запровадження владних інституцій з нуля. Бо в нас виявилася химерна структура, уже не радянська, яка перетягнула на себе найгірші прояви радянської бюрократії, і далеко не капіталістична, не сучасна, навіть не європейська, не кажучи про американську. Тобто виявився такий якийсь симбіоз, найгірше взяли з Заходу і найгірше залишили Радянського Союзу. Такі українські реалії, друзі. Бережіть свої гроші, користуйтеся готівкою і слідкуйте за моїми ефірами, буду вам підказувати. А взагалі під час війни, друзі, так, краще готівки нічого немає. Тому що в один день ви можете прокинутися, у вас все з картки спишуть і ви ще залишитесь банку боржником. І я особисто користуюся виключно кредитними картками і живу в кредит, а потім погашаю його. Це такий вам лайфхак. Розміщувати кошти на банківських рахунках, які можна взламати шляхом електронного доступу. Це, мені здається, дуже велика небезпека і дуже велика розкіш в час війни, в час тоді, коли банківська система торпедується ззовні. Бережіть себе, бережіть свої статки. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.